Чарльз Діккенс "Чарівна кісточка". Жив собі король, найможніший з королів, і мав він королеву, найгарнішу з королев. Король ходив на роботу в контору, де він чотири рази на рік одержував невелику платню, а правив країною уряд. Королева виросла в селі, батько її працював там лікарем. Діти в короля з королевою народжувались одне за одним, і вже було їх 19. Ого! Були вони дружні, з них 17 доглядали немовля, а Алісія, старшенька, доглядала їх усіх. Якось королева, що була ощадливою господинею, загадала королю купити червоної риби. Ідучи на роботу, король заглянув у рибний магазин містера Піклза і замовив шмат риби, на щось інше він не мав грошей. Він пішов з магазину, сумно думаючи про те, як довго ще чекати платні та як повиростали з одягу його любі діти. Але король не встиг далеко відійти, як його наздогнав хлопець-побігач містера Піклза. "Сер, ви не помітили старої пані в нашому магазині?" – спитав він. "Старої пані?" – перепитав король. "Ні, не помітив". Він і справді не бачив ніякої старої пані, бо для нього вона була невидима. А хлопець-побігач її побачив, бо, підмітаючи в магазині, так хлюпав водою, що був би забруднив їй одяг, якби вона не зробилася для нього видимою. Аж тут надійшла й сама стара пані, вся в шовках, що пахли сухою лавандою. "Король Уоткінс перший, коли не помиляюсь?" – спитала вона, "тато гарнесенької принцеси Алісії і ще 18 малюків. І ви йдете до своєї контори, щоб заробити для них гроші? А ви, напевно, фея, що все знаєте, – здогадався король. "Так, – відповіла вона, – я добра морська фея Грандмарина. Але ось що я вам скажу: коли ви прийдете додому і сядете вечеряти, пригостіть принцесу Алісію червоною рибою, яку ви щойно купили. Коли вона поїсть рибки, то покладе кісточку на тарілку. Скажіть їй, щоб вона ту кісточку висушила і натерла до блиску, та нехай береже її, бо то подарунок від мене". Король пішов своєю дорогою, і він ішов, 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 поки дістався своєї контори. Там він писав, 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 аж поки настав час вертатися додому. Вдома він зробив усе, що звеліла фея Грандмарина, після чого принцеса Алісія сховала чарівну кісточку у шухлядку, попередньо натерши її до блиску. Вона доглядала 18 менших принців і принцес, забавляла їх і роздягала, і одягала, і колисала немовля, і ставила чайник, і підігрівала юшку, і чистила камін, і робила, що могла, і крутилася, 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 адже в палаці майже не було слуг.
А не було їх, по-перше, тому що в короля не було грошей, по-друге, підвищувати йому платню не збиралися, і та платня була така маленька й далека, як зірки на небі. Одного вечора, коли Алісія вже побажала таткові на добраніч, він спитав: "Алісія, ти часом не загубила чарівну кісточку?" "О, ні, татусю". А то якось на одного з маленьких принців, що вертався зі школи, напав страшнючий сусідський песик. З переляку хлопець кинувся до вікна і розбив шибку рукою. Що тут сталося? З руки малюка потекла, потекла, потекла кров. Коли 17 братиків і сестричок побачили, як з руки в нього тече кров, вони заверещали так, що самі полякалися свого крику. Та принцеса Алісія одному за одним позатуляла їм ротики і попросила заспокоїтися. Потім налила холодної води у велику миску, промила поранену руку малого принца і перевірила, чи немає в рані скалочок. А тоді вона попросила двох найсильніших малюків принести королівську торбу з ганчір'ям. Принцеса Алісія взяла голку, нитку і почала мудрувати, кроїти, шити. А коли рука малого принца була перев'язана, Алісія побачила, що тато заглядає до кімнати. "Алісія, ти часом не загубила чарівну кісточку?" "Ні, татусю". Ну, а іншого разу скоїлося ще й таке. Немовля впало і забилося об залізні гратки. 17 принців і принцес уже звикли забиватися об гратки, але немовля до цього ще не звикло і набило собі чималого синця під очком. Ото галас учинився, 17 малих принців і принцес заплакали, захлипали, заголосили. Навіть Алісія шморгнула носом, але одразу ж оговталась і наказала всім замовкнути, щоб королеві, яка трохи не здужала, та не стало гірше. "Гей ви, мавпенята, ану цитьте", – гримнула вона, а тоді уважно оглянула немовля. Переконавшись, що воно нічого собі не зламало, взяла холодну праску і приклала до біднесенького очка, і незабаром мале вже спало у неї на руках. Тоді Алісія сказала 17 принцам і принцесам: "Як я його покладу, воно прокинеться і заплаче. Хочете бути кухарями?" Діти на радощах застрибали і почали робити собі кухарські ковпаки із старих газет. Кожному принцеса Алісія дала завдання. Першому загадала тримати сільничку, друге тримало ячну крупу, третє приправи, четверте ріпу, п'яте моркву, шосте цибулину. І так незабаром усі стали кухарями, всі метушились, щось робили, а Алісія сиділа посеред кухні в грубому фартусі й колисала дитину.
Юшка парувала і так смачно пахла, аж усі заплескали в долоні. Немовля й собі заплескало в долоньки. Вигляд у нього був такий кумедний, що всі засміялись. І тут Алісія знову побачила короля, що зазирав на кухню. Алісія, ти часом не загубила чарівну кісточку? О, ні, татусю. Тоді король тяжко зітхнув і похнюпився, і вигляд у нього був такий сумний, що 17 принців і принцес тихенько вийшли з кухні, залишивши короля Уоткінса першого наодинці з Алісією та немовлям. Що тобі, татусю? Спитала Алісія. Я дуже бідний, дитинку. У тебе немає зовсім грошей, татусю? Ані грошинки, дитинку. І ніяк їх дістати, татусю? А тож, дитинко, я вже старався і так, і сяк, але все дарма. Почувши ці слова, Алісія поклала руку в кишеню, де лежала чарівна кісточка. Татку, сказала вона, коли людина старається і вже випробує всі способи, це означає, що вона зробила все можливе, так? Безперечно, дитинко. Отже, вела далі Алісія, коли людина дуже старається і в неї все одно нічого не виходить, тоді, я гадаю, і настає час попросити допомоги. Алісія сказала дуже важливу річ. Власне, в цьому й полягала таємниця риб'ячої кісточки, та таємниця, яку мала на увазі добра старенька фея Грандмарина і яку розгадала принцеса. Отож Алісія дістала з кишені чарівну риб'ячу кісточку, що мінилася на сонці, як перламутрова, поцілувала її і попросила, щоб настав день платні. І раптом у кармані загуркотіло, і королівська платня упала звідти і розсипалась по підлозі. Та це був тільки початок, найцікавіше трапилося потім, коли приїхала карета, запряжена чотирма павичами. На задку карети стояв хлопець з магазину містера Піклза. На ньому був розшитий сріблом і золотом одяг, а на посипаному пудрою чубі сидів трикутний капелюх. На ногах у нього були рожеві панчішки. В одній руці він тримав паличку, прикрашену самоцвітами, а в другій букет квітів. Хлопець сплигнув на землю, зняв капелюха і чемно допоміг зійти Грандмарині. Добра морська фея була одягнена в ті самі шовки, що пахли сухою лавандою. В руці вона тримала віяло. Алісія, моя люба, сказала вона, як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все гаразд? Тоді Грандмарина махнула віялом, і ввійшла королева в розкішному вбранні, а за нею 17 малих принців і принцес, і всі як один в новому, якраз по них одягові. Потім фея торкнулася віялом принцеси Алісії, і на ній з'явилися шати нареченої зі срібним весільним покривалом та вінком із флендеранжу.
Наступної миті шафа, що стояла на кухні, перетворилася на позолочений гардероб, у якому було повно чудового вбрання для Алісії. Зараз ми поїдемо шукати нареченого принцеси Алісії, принця такого собі, такого собі. <laughs> А вас запрошуємо на весілля, яке почнеться за півгодини. І Грандмарина з принцесою Алісією сіли в карету, а хлопець з магазину містера Піклза зайняв своє місце позаду. Величні павичі донесли карету. Грандмарина влаштувала розкішний банкет, і їжі там було більше, ніж можна було з'їсти, а напоїв більше, ніж можна було випити. А потім, потім несли великий-превеликий глазурований коровай, прикрашений білими атласними стрічками та білими лілеями. Фея підняла келих за здоров'я молодих, принц такий собі виголосив промову, і всі закричали «Ура! Ура!». В ту ж мить кісточка злетіла в повітря, прокружляла над столом і застряла в зубах у страшнючого песика. Відтоді цей сусідський песик став дуже лагідним, і він уже ніколи не лякав малюків.